Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну, такий день е, вихідний у Німеччині, то ми всі задоволені, що можемо трішки часу е, для нашого хобі виділити. Ну, таке, це такий день е, Святої Трійці, чи що таке, не знаю. Ну, для, для віруючих, а ми такі невіруючі, то нам це все до одного місця, але ну таке. Е, що по системі? Е, дуже радує мене моя Ксенія, такий я от маленький фен. Е, не знаю, такий сорнячок, але е, ну так мені сподобається, як це така динаміка у акваріумі. На сьогоднішній день хочу, щоб усе все заросло так Ксенії. Такий момент на сьогодні. Хочу такого, знаєте, такий теді бе, такий пушистий. Ну, а так, більш нічого сказати, ну так все, в принципі, нормально. І хотілося, щоб мої жовто-блакитні цоаси теж тут заполонили все. Дракоша полює, як завжди. Такий тероборона мого акваріуму. Він так все контролює тут. Клоуни. Ну, все добре, друзі.